Всім привіт! Мене звуть Маргарита і ви на каналі BestDom. Останнім часом все частіше у заміському будівництві ми спостерігаємо таке архітектурне явище, як плаский дах. Тому від наших клієнтів та замовників все частіше поступають багато різних різних питань з приводу даної теми. І тому саме сьогодні ми запросили Артема, експерта з пласких дахів, який відповість на найпопулярніші питання. А ви додивляєтеся це відео до кінця, дізнаєтеся багато цікавого та ексклюзивного. Підписуйтесь на канал, ставте пальці вгору. Поїхали! Сьогодні ми у котеджному містечку Crystal Forest з нашим експертом Артемом. Артем, доброго дня.
Бажаю здоров'я.
Дуже приємно. І сьогодні Артем відповість вам на найпоширеніші питання, які виникають при бажанні зробити плаский дах. І почнемо, напевно, з найпопулярнішого. Які переваги взагалі плаского даху, тому що деякі вважають, що це невигідно і він дуже мало служить, десь 3-4 роки. Чи так це?
По-перше, це неправда. Тому що якщо правильно виконані роботи, правильно спроєктований дах, правильно експлуатується, то він експлуатується більше 50 років спокійно. Так що це основна перевага, одна із основних, тому що він довго експлуатується, він може використовуватись для різного призначення, він може використовуватись не тільки як дах. Таким чином, ми можемо сказати, що плоска покрівля служить доволі довго, і вона має свої і багато переваг перед скатними покрівлями.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а чому саме переваги такого покриття?
Переваги покриття складаються в тому, що, по-перше, воно дуже ремонтнопригодне.
Угу.
Якщо ми, наприклад, беремо скатну покрівлю, то там потрібно буде ремонтувати прям ці частини, якщо вона буде там деформуватися або буде відбуватися якісь процеси протиприродні. А у скатної покрівлі це елементарно, ми можемо приїхати, знайти проблему і зразу залатати дірку. Да, це виглядає, можливо, не дуже естетично, але це дуже комфортно, якщо потрібно швидко і якісно зробити ремонт.
Скажіть також, які поверхні найчастіше використовують ПВХ чи якісь інші?
Використовують ПВХ, ми з ними найбільше співпрацюємо, але є також і ТПО мембрани, є ЕПДМ, є рубероїд, різні види. А все інше вже підходить більше для скатних покрівель.
Зрозуміло. Давайте пройдемо всередину, щоб побачити ближче.
Нема питань.
Так, ось ми тут. Це і є покрівля.
Да, це наша покрівля, це тераса з використанням ПВХ-мембрани.
А чому тут так натоптано? <laughs>
Ну, вона з роками забруднюється, але це не впливає на її роботу.
Так? А я думала, це будівники ходили, ходили і натоптали тут.
Я вам скажу, її навіть мили, мені здається, перед тим, як ми сюди прийшли, да?
Так? Та ну ні. <laughs>
Трошки. Дуже трошки.
А скажіть, якщо я, наприклад, хочу собі плоске покриття, що мені краще брати, ПВХ чи рубероїд?
Угу. Краще ПВХ, тому що він набагато ремонтопригодніший. Якщо у вас буде якісь проколи, пробиття, дуже елементарно знайти цей отвір і потім запаяти. Ставиться елементарна латка.
Ага, тобто різниця між цими двома матеріалами, що ПВХ більш надійніше і його можна поремонтувати, так?
Так, і дивіться, коли виконуються роботи з використанням ПВХ-мембрани, єдине, що може протікати, це якщо її пробити, порізати або щось з нею зробити. В той час, якщо у нас це з рубероїда, то є момент саме шва. Шов в рубероїдах найменш надійна частина, у ПВХ, якщо він правильно зроблений, це найбільш надійна частина, тому що він складається вже з двох шарів, а не з одного.
Угу. Угу. Ще одне питання. Ми звикли, вже знаємо про те, що вода у нас стікає. А як справа у нас зі снігом? Що робити зі снігом на плоских поверхнях?
Дивіться, якщо ми говоримо про терасу, якщо ви хочете на неї виходити взимку, то ви можете взяти, наприклад, лопату, яка є там з резиновим наконечником, почистити цей сніг, прибрати.
Угу.
Але ми ж розуміємо, що коли у нас тераса, то вона виглядає не таким чином, це не просто плоска покрівля з гідроізоляцією.
Угу.
От з цією гідроізоляцією, наприклад, ПВХ, да? Вона трохи грязна, але все-таки. На неї є покриття. Тобто це або плитка, або терасна дошка, або ще щось. І ви можете пройтись по цій плитці терасній дошки, прибрати сніг. Таким чином ви навіть не торкаєтесь гідроізоляції, ви не можете її пробити, ви можете прибрати сніг.
Угу.
А це все, що потрапляє всередину, під безпосередньо покриття, воно видаляється за допомогою воронок.
Угу. Ну, зі снігом зрозуміло, а якщо, наприклад, які інші осади, або, наприклад, якщо будинок біля лісу і постійно падають якісь шишки, якісь голки, що тоді?
Угу. Ну, вам потрібно буде експлуатувати, тобто вам потрібно буде це прибирати. Наприклад, часто, якщо там це в лісі, то це там раз на місяць, раз на 2 місяці потрібно дивитись безпосередньо за воронкою, за листоловлюючим, який в нього влаштовується, чи забилась вона, чи ні, щоб не набрався басейн і не було потім проблем з затіканням всередину будинку або назовні там, через парапетні кришки і не текло по фасаду у вас.
Угу. Угу. Уточніть мені, будь ласка, що таке лівнівка?
Лівнівка?
Так.
Ну, дивіться, по суті, лівнівка – це у нас зовнішня частина, яка збирає воду з даху, там, з терас, з інших поверхонь, на які у нас потрапляє дощ, і вона його має відвести в дренажні там труби, які виводять в колодязь безпосередньо дощову воду.
Угу.
В нашому випадку тут влаштовані воронки. Воронка тут теж з ПВХ матеріалу.
Угу.
І вся вода, яка потрапляє всередину, от збирається тут, для того, щоб не було великої кількості води на поверхні, вона і віддає назовні, і в свою чергу в колодязь.
Угу. А якщо, наприклад, вода взимку буде не сніг, а вона замерзне, голольот, і що тоді, як вона буде працювати?
Так. Угу. Дивіться. Зовнішні труби і простір біля самої воронки має додатково, тут мають додатково бути влаштовані обігрів. Обігрів влаштовується тут таке, це кабель, який проходить повністю через трубу, назад, і от таким от зигзагом влаштовується біля воронки.
Угу.
І тобто лід, який тут може утворитись, тому що лід же у нас утвориться, коли це мінус, плюс, мінус, плюс, мінус, плюс, і може бути наліді великі.
Угу.
Безпосередньо цей кабель, він підігріваючий, і він випускає повністю вологу через, тобто створює, наприклад, невеликий отвір, через який вода проходить, і вона просто самотьоком туди витікає.
А чи можливий такий варіант, щоб, наприклад, всю поверхню якось хтось хоче, якийсь замовник, утеплити?
Є такі варіанти, були варіанти, коли, наприклад, хочуть зробити плитку, і щоб вона виходила і розставала.
Так?
Тоді, да, тоді можна вкласти безпосередньо обігріваючий кабель по всій поверхні, покласти плиточку, і вона буде обігріватися, ти включаєш, воно обігрілось, сніг весь висох, і все, виходиш на чисту покрівлю.
Угу. Клас.
Є такі варіанти.
Зрозуміло. Хтось каже, що на пласких дахах дуже класно встановлювати сонячні батареї, кондиціонери.
Угу.
Хтось каже, що навпаки, цього краще не робити. Де?
Дивіться, ми знаходимося на терасі, тут краще цього не робити.
Угу.
Для цього є дах.
Ага.
Тому давайте піднімемось на покрівлю і подивимось, як там це можна влаштувати.
Давайте. Так, тільки ви перші. Ось ми і на даху. Наприклад, якщо я прямо тут захочу встановити собі сонячну батарею.
Без проблем.
Взагалі.
Розказати як?
Розкажіть.
Добре. Дивіться. Сонячні батареї можна влаштовувати по-різному, але взагалі зараз це відбувається, не розрізається гідроізоляція, не там встановлюються якісь там отвори, якісь труби встановлюються, на які потім ставиться ця сонячна панель. Зараз це відбувається так. Є бетонна фігура, яка встановлюється безпосередньо на гідроізоляцію через додаткову підкладку, і в неї вже кріпиться ця підконструкція, на яку ставиться сонячна батарея безпосередньо.
Угу.
Чому так робиться краще? По-перше, вам не потрібно робити зайвих рухів з додатковим гідроізолюванням цих отворів, які ми насверлимо, якщо ми хочемо закріпити.
По-друге, це основне, це здешевшує проєкт і набагато зменшує різних рухів, наприклад, якщо ви захочете їх звідси прибрати.
Угу.
Ви просто знімаєте, прибираєте цю підкладку, і у вас тут нічого немає.
Прикольно. Скажіть, коли ми з вами гуляли по іншим дахам, наприклад, такої покрівлі не було на парапетах. Для чого вона взагалі і як краще її зробити, які в неї цілі?
Дивіться, чому не було? Давайте підійдемо сюди, я вам покажу краще.
Угу.
Чому там не було? Тому що по факту це була покрівля, яка ще не завершена. Тобто ми маємо гідроізоляцію, ми зазвичай заводимо гідроізоляцію повністю наверх. І, звичайно, там є,
Можна сісти? Да? На них? Ні, якщо я, наприклад, хтось захоче там посидіти отак.
без проблем там є підконструкція.
Ага.
<laughs> Різні, знову ж, можна зробити дуже дешево і на неї тоді краще не сідати.
А.
Можна зробити нормально або дорого, і тоді можна на неї сідати, і з нею можна фотографуватися, вона дуже красиво виглядає. Навіщо потрібна нам безпосередньо ця накривка? Ця накривка захищає фасадну частину і покрівельну частину від додаткових протікань, які можуть виникнути від впливу зовнішніх факторів. Дивіться, є внутрішня частина парапету, на неї заходить гідроізоляція, закриваємо назовні.
Угу.
Ззовні у нас влаштовується безпосередньо фасад. І потім, щоб не було протікання між фасадом і парапетом, ми закриваємо це накривочкою.
Угу.
Накривки бувають різні, це фальц скритий, але буває там стоячий фальц, лежачий фальц. Різні варіанти, різні системи, це вже більше до спеціалістів, якщо потрібно, звертайтеся.
Бачу, тут ще якісь є шахти вентиляції. Скажіть, чи потрібні взагалі вони? Ну, для чого вони служать?
Дивіться, шахта вентиляції. В цьому випадку вона комбінована. Тобто у нас є безпосередньо в шахту, вона цегляна заздалегідь. Буває різних матеріалів, але заздалегідь цегляна, вона має бути додатково утеплена, тому що тут можливі тепловтрати.
Угу.
Всередині є отвори. Ми їх зараз тут не побачимо, тому що вона зроблена таким чином, щоб туди не потрапляв ні дощ, ні сніг, ні різного виду опади.
Угу.
Тому вона закрита. Але от сюди через цей простір виходить повітря. Ми можемо туди засунути руку і побачити це. Там є труби, які виводять повітря безпосередньо з витяжки на кухні, в туалеті, з різних приміщень повітря має виходити назовні. І от для цього ставляться такі безпосередньо шахти. Димовидалені є шахти, є різні світлові фонарі, різні конструкції. Ну, це така сама стандартна, яка, ви знаєте, як сказати, стандартний варіант і найпростіший, він найкраще працює.
Зрозуміло. От так багато різних аспектів, і покриття, і шахти, і взагалі як зроблять роботу. Скажіть, наприклад, я замовляю собі такий дах, наприклад.
Так, допустимо.
І я така приходжу, мені здають роботу і кажуть, тут все класно, як мені перевірити, чи справді вони все зробили якісно, чи десь нахалтурили?
Угу. Дивіться.
По-перше, як я кажу, якщо мені подобається дах, який я зробив, то сподобається і безпосередньо замовнику.
Угу.
Чому так? Тому що якщо я своїм зором бачу дуже багато нюансів, якщо мені дах не подобається, замовник цього може навіть не побачити.
Угу.
Тому що там я прискіпливий до всіх нюансів. Якщо він мені самому сподобався, то замовник точно нічого не побачить, ніяких проблем, тому що їх, по суті, не існує.
А якщо буде такий прискіпливий до кожного там шовчика, а що тут?
Він може зараз інтернет, зараз всі все читають, всі все знають і починають задають питання.
Да?
Тому, по-простому, підрядники мають використати, по-перше, перевірити всі свої шви, які вони зробили.
Угу.
Наприклад, от є шов, є спеціальний інструмент, по-простому він називається крючок. Перевіряється от таким чином, проводиться і дивиться, чи є там у нас непропаї. Якщо вони є, крючок заходить всередину і потім потрібно запаювати додатково і ставити латки.
Угу.
Це ви не знайдете.
Тобто так от руками просто ти його...
Ви навіть якщо будете дуже сильно намагатися, ви скоріш поламаєте собі нігті, ніж всередину щось знайдете. Підрядник перевіряє шви. Якщо все добре зі швами, наступний етап, у деяких цей апарат є, у деяких немає. Використовується апарат, який за допомогою струму перевіряє безпосередньо поверхню. Да?
Головне.
Підключається до любої металевої частини будинку, токопроводящої.
<laughs> Ага.
Спочатку потрібно або щоб пройшов дощ, або щоб безпосередньо у нас ми промили покрівлю, щоб вона була мокра.
Угу.
Тобто, дивіться, будь-який отвір, який буде у нас в покрівлі, він вбере в себе вологу і створить можливість току пройти через цей поріг, який у нас тут є в покрівлі. Далі ми беремо апарат. Апарат виглядає ззовні, виглядає як міношукач швабра.
Угу.
Ідеш, дивишся, і за допомогою струму знаходиться найменше проколи, наприклад, навіть з голкою можна проткнути і знайти.
Боже, я навпаки хотіла сказати, головне, коли з цією штукою ходиш, щоб не було води, щоб струмом не вдарило, а ви кажете, навпаки.
Звичайно. Ні, дивіться. Спочатку заливаємо водою.
Ага.
Змиваємо всю воду, щоб її не було. Даємо покрівлі трохи висохнути, щоб вона була, ну, в такому стані суха.
Угу.
Тому, звичайно, якщо вона буде набрана з водою, ми будемо заходити з апаратом, ми будемо дуже там себе некомфортно відчувати і нічого не знайдемо.
Це дуже сумно закінчиться. <laughs>
Там маленький струм, але буде неприємно. Так, коли ми перевірили, бачимо, вся гідроізоляція працює, все нормально, наче все добре, да? Тоді переходимо до наступного питання. Проводимо гідравлічні випробування. Гідравлічні випробування проводяться на протязі 2-3 днів. Набирається від найвищої точки, от, наприклад, тут ми маємо коник, ось найвища точка наша, да? І от від цієї точки має там на 2 см вище набратись води.
Басейн.
Ну, такий собі не дуже глибокий басейн, так, щоб ножки помочити. Набираємо воду і залишаємо на 2-3 дні. Що відбувається? Вода стоїть, якщо є отвори під гідравлічним тиском, вода потрапляє всередину і знаходить собі місце, де їй витекти. Вона може витекти, наприклад, у вас всередину приміщення або ще кудись.
Угу.
Неможливо. Можливо, навіть з'явитися якісь вологості на фасадах, це теж можливо. Тому перед тим, як виконати покрівлю, всередині бажано не робити жодних робіт. Ну, можливо, там оштукатурити стіни.
Я думаю, вибачте, що перебила, це найбільше, напевно, страх тих, хто думає, який дах робити, що воно, напевно, може все протекти, і куди входить вода.
Це таке.
Вода, ми вже знаємо, куди входить вода. Ми про це вже казали, але все одно стрьомненько, кажеться.
Це здається, тому що все нове, все виглядає. Тому що всі звикли до скатних дахів. Що може відбутись? Правильно, у нас вода стікає по скату, потрапляє в ринву, по ринві розтікається, витікає вниз, все окей.
Угу.
Але якщо у нас на даху багато шахт, якихось там обладнання, ще щось, то виконати дуже якісно це можливо, і професіонали це виконують, питань немає, так само, як і тут. Тому накосячить можна і на скатній покрівлі, і на плоскій.
У нас нарешті хмара. Як взагалі сонце впливає на всю цю поверхню, на дахи?
Дивіться, безпосередньо такого типу відкритого ПВХ-мембрана влаштовується із захистом від ультрафіолету.
Угу.
І тому вплив сонячного світла і променів, він не є таким дуже важливим чинником, але він один з чинників, який може вплинути на срок експлуатації ПВХ-мембрани і плоского даху в цілому.
Угу. Тобто, навпаки, головне не класти її догори дригом, як ми вже говорили.
Ну, це одне з правил, не класти догори дригом, але це таке правило, яке для професіоналів буде дуже смішне.
А от чим ці шви, ви кажете, що їх там струмом, чим їх саме паяють?
Паяють, виконуються за допомогою фенів промислових.
Угу.
Ми виконуємо за допомогою ляйстерів, це швейцарські фени. Тому, чому це важливо? Тому що ми, скажу чесно, деякі підрядники, да й ми, коли тільки починали і не було грошей, ми починали з того, що купляли китайський фен, до нього китайське обладнання, виконували цим всім роботу.
Угу.
Якщо професійно виконувати, професіонали можуть виконати це і китайським феном.
Угу.
Але срок служби самого апарату набагато менший. І якщо це розібратись, не купити, зробити одну покрівлю, а робити це в промислових масштабах і не глушити його постійно, то та вартість там в 3 рази, 4 вища професійного там фену європейського і китайського, воно нівелюється, європейський служить набагато дорожче.
Угу.
Тому,
Тобто це більше лайфхак для тих, хто хоче займатися дахами.
да, якщо хочете, то краще, якщо є можливість, купіть собі краще дорожчий інструмент.
Так, і питання таке, що дешевше, плоска покрівля з ПВХ мембрани або металочерепиці з професійного листа? І якщо саме порівняти по грошам роботи та матеріали? Це таке каверзне питання.
Дивіться, дивлячись, по-перше, якого підрядника ви знайдете.
Ага.
Дивлячись як, якщо він буде виконувати гарну роботу, Якщо він буде гарантувати те, що вона буде довго експлуатуватись, і якщо він використає правильні матеріали, тобто вони будуть якісні, все буде підібрано правильно, якщо буде правильно зроблений проєкт, потім правильна експлуатація, то, по-перше, плоский дах швидше робиться, він дешевший, на нього можна влаштувати все, що завгодно, в будь-який момент це прибрати. Він ремонтопригодний, якщо ви навіть десь розріжете, поріжете, зробите якісь отвори, вам не треба зміняти повністю лист і розбирати півдаху. Вам достатньо накласти просто накладку наверх і знову ж пропаяти це тим самим ляйстером, який довго служить.
Чи обов'язково на плоских дахах, поверхнях робити монолітне перекриття, чи, можливо, якесь дерев'яне, чи будь-яке інше?
Дивлячись від конструктиву будівлі, наприклад, якщо ми беремо монолітно-каркасний будинок, так виконується вся житлова забудова, майже вся нормальна житлова забудова в Києві, в Україні, в інших містах. Тоді це залежить від того, скільки коштів ви готові витратити на цей будинок. Це перше, тому що монолітний каркасний будинок трошки дорожчий, ніж будинок, який складений з цегли і просто влаштовані плити перекриття окремо лежачі. Це вже тоді це залежить від вартості в першу чергу. По-друге, наприклад, зараз дуже актуально будинок, який монолітний, він набагато міцніший для впливу там тих ж самих осколків чи ще чогось, що ми можемо потрапити, ніж той самий з плитами перекриття, тому що вони трошки по-іншому влаштовуються, у них трошки інше армування, є там пустоти перекриття.
Угу.
По-третє, в монолітних перекриттях, якщо їх додатково не бурити наскрізь, вони самі вже виконують роль гідроізоляції. І на них ми, наприклад, якщо зробити додатковий похилотворчий шар одразу, пароізоляцію, можна додатковою воронкою вивести воду назовні, навіть якщо ви проб'єте основний шар гідроізоляції.
Ух ти, клас! А от як повинен виглядати взагалі от правильний пиріг? Є таке взагалі поняття?
Поняття правильного пирогу не існує, є різні види пирогів під різні варіанти, різні фінішні покриття, які ви хочете тут бачити. Якщо у вас, наприклад, будуть тут рости туї на цій покрівлі, там дерева або ще щось, це теж можливо, можливо рости дерева, все можливо. Тоді, по-перше, треба, щоб несуча спроможність перекриття була правильна. По-друге, вона має бути навіть інверсійна.
Угу.
Інверсійна покрівля – це коли ми утеплювач кладемо не під гідроізоляцію, а на гідроізоляцію. Це трошки по-іншому. Тут використовується вже утеплювач, який має дуже малу ступінь водопоглинання, там 0,2% зазвичай у нас, ми коли говоримо про екструдований пінополістирол. І таким чином різні пироги під різні варіанти. В такому випадку, от коли вона сама класична, це відкрита покрівля, вона найпростіша, тобто можна скласти її навіть саму елементарну.
Угу.
Це у нас перекриття, обов'язково пароізоляція, Утеплення, похилотворчий шар, який може бути навіть з утеплення, потім геотекстиль.
Угу.
Геотекстиль – це розділяючий шар, тому що мембрани ще є варіант, що мембрана не співпрацює з різними матеріалами. Тобто, якщо вона поєднується з екструдером, то вона набагато швидше старіє і будуть проблеми. Це, до речі, про помилки при виконанні покрівлі.
Якщо, наприклад, я захочу це от утеплення, про яке ви кажете, і який матеріал можна використовувати, який не можна, там, я не знаю, що використовують вату, хтось використовує для утеплення.
Да. Да, дивіться, для нашого регіону, по суті, якщо правильно це ми говоримо зараз про котеджне будівництво, то це 250 вати, 200 екструдованого пінополістиролу, 160 пір панелі. Але вже дивлячись від того, наскільки різні замовники по-різному, вони хочуть, щоб вона була дуже тепла, дуже енергоефективна, і тоді це вже там впливає на товщину утеплювача. Наприклад, на покрівлі частного будівництва я нікому не рекомендую мінераловатний утеплювач, тому що він проблематичний, у нас немає скату, нам його потрібно вкладати в плоску.
Угу.
І тому будь-який дощ, а літом, особливо теперішнім літом, це дуже проблематично, якщо у нас дощ іде кожен день або через день. Це дуже проблематично. Ви не встигли покласти, у вас вата замокла, ви на неї наступили, вона просіла, і у вас проблема. Тому що у вас вата втратила енергоефективність вже в такому випадку. Навіть якщо ви її закриєте стяжкою, все одно вона буде там мокнути собі, лежати і все інше вона. Але вона віддасть воду і таким чином все буде нормально. Краще використовувати екструдований пінополістирол або пір-панелі в частному будівництві. Навіть я б сказав так, я нікому не рекомендую на частному будівництві використовувати мінеральний ватний утеплювач, тільки на фасади.
Угу. Якщо ми затронули так цю тему, скажіть, от які от найчастіші або найгрубіші помилки, які, наприклад, будівельники ви спостерігали, можливо, особисто, які роблять, коли роблять саме плоскі?
Угу. Дивіться, елементарно, найгрубіша помилка – це неправильний режим температурний і швидкісний при запаюванні листів гідроізоляції.
Угу.
Це перше, тому що якщо неправильно підібрати, ви її можете або перепалити, хоча це краще, ніж не допаяти, і тоді у вас будуть просто через декілька років, через те, що у нас там вітрове навантаження, через те, що у нас там лід, який впливає, він буде давити і розширяти цей шов у вас, і цей шов потім в логічному своєму залишку він і розкриється і буде потрапляти вода всередину.
Це якщо не допалити, так?
Якщо не допалити.
А якщо перепалити? <laughs>
Там уже є різні варіанти, але нормально спаяний шов, це від двох мінімум 2 см і там, до 6 см у нас має бути пропаяний шов.
Угу.
Як він перевіряється? Можна навіть, до речі, про те, як перевіряти гідроізоляцію. Вирізається шов, отаким чином тут робиться розріз.
Угу.
Оця латка знімається і розривається. Якщо у нас рветься по спайці гідроізоляції, там де два шва, вона розшаровується, тоді це погано.
Угу.
Але якщо вона по армуванню розривається, тоді це добре спаяний шов. І дивляться, наприклад, якщо менше двох, це вже не дуже добре. Якщо від 2 до 4, це окей.
Угу.
Потім ставиться латка, пишеться, якою датою це було виконано, і типу там зафіксовано. Все, окей, цей шов спаяний нормально, тому що береться там на 50 квадратних метрів там перевівка шва. Таким чином, це перше. Друге, перейдемо до парапетів. Дуже часто не натягуються парапети, погано влаштовуються вони, неправильно спаюються, там не витримується цей кут, неправильно зроблено там.
Угу.
Тут же ж всередині вони все скрито. Тут є планки, які тримають оцей нижній шар гідроізоляції, тому що ми бачимо, що верхній наплавляється на нього безпосередньо. Не витримується багато чого. Потім важливо на покрівлях, які у нас є, ставити безпосередньо аератори. Навіщо аератор? Наприклад, якщо у нас ми беремо скатну покрівлю, то повітря проходить всередині, у нас є там обрешітка, контробрешітка, і повітря гуляє постійно під покрівлею, вона і висушує.
Угу.
Цю покрівлю бажано теж сушити. Для цього є аератор. Ось він, можемо подивитись, у нього ця кришка знімається. Всередині це повітря зсередини виходить у нас. Як воно працює? Воно працює як дефлектор. Тобто повітря, заходячи сюди і виходячи сюди, вона створює розрідження всередині, тобто від'ємний тиск, і він підсасує повітря, яке всередині в самому підпокрівельному просторі. І повітря, наприклад, якщо воно насичено вологою, воно виходить назовні.
Угу. Ага, зрозуміло.
Це про аератори. Які ще є помилки? Неправильно влаштована накривка парапету. Вона там не, це, там вона може бути не фальцева, просто на герметику. І потім з часом герметик розсихається, і волога потрапляє між утепленням стіновим і стіною будівлі. Ви цього, можливо, зразу не побачите, але потім, можливо, з'явитись гриби, різні там висоли, все інше.
Угу.
Що ще буває? Бувають, якщо ми дивимося на цю покрівлю безпосередньо, ми можемо побачити, що, наприклад, можуть неправильно бути влаштовані воронки. Вони неякісно, з'єднання між самою воронкою і водостічною трубою неякісне, вона може шататись там, або взагалі я не рекомендую, наприклад, використовувати воронки прямокутного перерізу, тому що вони набагато менш жорсткі, особливо, якщо вони виконані з ПВХ і, наприклад, вона не металова ця вставка, або там звичайна ПВХ труба круглого перерізу, а вона ПВХ тоненька, і вона створює складку, в яку може потрапляти волога ззовні, всередину, навіть ззовні, тому що забиваються лівньовки.
Угу. Угу.
Не встановлюються аератори, не встановлюються листьовловлювачі, які затримують бруд, який у нас є зверху на покрівлі, і тоді він потрапляє всередину, може забити саму лівньовку. Також у нас часто не встановлюється обігрів воронок. І про те, що ви казали, вона не розмерзається, вона замерзає, накопичується.
Угу. Так, і все.
Бували випадки, коли я приїжджав, і вже там сніг і лід були от там такою товщиною, починає витікати через парапет, потрапляє в відкоси, і в спальнях у людей потім так тече просто з потолка. Таке теж буває, тому потрібно за цим слідкувати. А так їх багато. Наприклад, якщо ми беремо про пароізоляцію, пароізоляція вона не дає повітрю, насиченому вологою, яке знаходиться всередині приміщення, потрапити в шар утеплення.
Угу.
Вони її не склеюють, вони просто нахльостом роблять. Через це потрапляє волога, там накопичується, потім випадає в осадок і навіть може протікання всередині будинку.
Зрозуміло. Тобто основне з цього, що волога – це наш найголовніший ворог.
Він не ворог, це наш друг. Але з другом треба навчитись жити.
Головне вибрати правильні матеріали.
Угу.
Так, і обов'язково проконсультуватися, і щоб досвідчені експерти, будівники вам це все зробили. Дякую, було дуже цікаво, дуже пізнавально.
Дуже приємно теж.
Так, дуже приємно.
Дякую.
Дякую, дякую, дякую. Дякуємо, що додивилися наше відео до кінця. Обов'язково ставте пальці вгору, якщо матеріал був цікавий та новий і крутезний. Ваші питання пишіть у коментарях, якщо ви чогось не зрозуміли або чогось не почули. Підписуйтесь на канал, будуйте будинки вашої мрії. До зустрічі!